Пан Сергій має десять років стажу держслужбовця, шиття – його хобі. Наразі має власне ательє, працює там самостійно.
Найманная праца как такова очень дорогая и очень много отчетности для такого человека, как я, допустим, да. И, э, ну, то есть мне некомфортно, да, бухгалтера иметь своего, там, платить ему какие-то деньги, правильно, допустим, чтобы вам отчеты правильно заполнить.
Угу.
То есть и у меня, допустим, договор о сотрудничестве с частным предпринимателем по первой группе.
Скажіть, будь ласка, ви самі тут займаєтесь фарбуванням свого волосся? Хто, хто вас обслуговує? Якщо ви найманий працівник, ми розповімо вам про ваші права, про обов'язок роботодавця офіційно виплачувати вам заробітну плату. Ну, на жаль, мабуть, цей роботодавець, який надає послуги, оформив, не оформив офіційно найманих працівників, тому, мабуть, наступним кроком в даному випадку буде вже проведення інспекційного відвідування з метою виявлення неоформлених працівників в даному закладі.
Це пані Ольга у торгівлі понад двадцять років.
Тут в магазине проверок пока еще у нас не было. Ну, на рынке поначалу очень часто были проверки, а потом, когда, наверное, стабилизировалось, ну, считай, все были с документами, пореже были проверки.
Тут у нас перевірок в магазині поки не було. На ринку були перевірки, потім рідше.
І стосовно законодавства, чи знаєте закон, його дотримуєтесь? Можливо, у вас є працівники, які наймані у вас, чи як?
Нет, ни разу не было. Нет, муж у меня когда-то работал <laughs> найманим працівником, но це було дуже давно.
Найманих працівників у мене не було. Чоловік мій колись був найманим працівником, але це було дуже давно.
Свої вимоги до підприємців інспектори виклали в буклетах.
Перше, це наявність оформлених у суб'єктів господарювання оформлених трудових договорів, викладених у формі наказу з обов'язковим повідомленням органів Державної фіскальної служби. Це в обов'язковому порядку графіки роботи працівників, нарахування заробітної плати. В обов'язковому порядку ми вимагаємо надання і підтвердження документальних відпусток для даних, для найманих працівників.
Статтею Кодексу законів про працю передбачено найсуровіше покарання у вигляді тридцяти мінімальних заробітних плат штрафної санкції за одного виявленого працівника, не оформленого належним чином. У дві тисячі сімнадцятому році було виявлено лише шістнадцять працівників, допущених до роботи без належного оформлення, а ось у цьому році ця кількість сягає понад двісті працівників. Відповідно, і сума штрафних санкцій, накладених на роботодавців, порушників трудового законодавства, законодавства різниця. Якщо в минулому році ця сума була понад один мільйон, то за шість місяців цього року ця сума вже перевищує вісім мільйонів гривень.
Окрім торгового центру «Євробазар», сьогодні роз'яснювальну роботу проведуть в торговому центрі «Лавина». Після цього в інших торговельно-розважальних центрах міста. Тетяна Юхта, Сергій Сурков. На часі новини.